Всім привітики у новому відео. У нас сьогодні день тижня, середа, щоб ви орієнтувалися, як часто виходять відео. Я стараюся зняти, наприклад, сьогодні в середу, а в четвер зранку чи до обіду виставити. Я би вам з радістю зняла відео і довше, ніж на 10 хвилин, а я би зняла вам і на 20, і на 15, і говорила би, говорила би, говорила би. Я вам зараз покажу, що робить моя дитина, поки я тут говорю. Дістає з мого гаманця гроші. Так можна? Склади, будь ласка, назад. Я б вам все розказувала, але в мене трошки, трошки проблема з телефоном, він в мене тупить, тому і не роблю. Обов'язково куплю новий телефон і буду знімати трішечки довше, можливо, навіть частіше. Дивіться, що в мене вийшло. Це з залишків пряжі, у мене вийшов такий симпатичний коврик. Ростік тепер хоче собі такого коврика, бо на цьому сидить Ангеліна, грається, складай гроші назад. І ось такий от коврик вийшов, вони його часто стелять до ось тих от іграшок, отак от збоку, і вдвох граються. До нього ще по бажанню можна буде дов'язати ще, знаєте, круги сюди по кругу. І буде теж прикольний, коротше, такий коврик залишків пряжі, щоб погратися, знаєте, дітям посидіти. І дуже симпатичний, можна зробити і більше. Якщо є окрема дитяча кімната, то взагалі було би круто. Бралися з Ростиком іти, ось з Ростиком, за Ростиком іти до школи. Вже от одіті, зібрані, тож погнали за ним, а далі їдемо до ортодонта. У нас сьогодні вже зовсім інша погода, на вулиці сонечко, але все ж таки відчувається, що осінь, <laughs> що настає осінь. Вже діло йде не до тепла, а до холоду. А ми вже вдома, домовичок Кузя вдома, Ростік щось відігрівається. Привітики! Ростік відпочиває після школи, то ми його не чіпаємо, а я готую їм їхні замовлення. В мене діти залежні від картоплі. Мені здається, що вони би нічого, окрім вареної, жареної, ну, жареної я стараюсь їм рідше робити їм на Ангеліні, а варена картопля, що будете їсти? Картоплю, що будете їсти? Картоплю. Хоча я вчора наготувала їсти, знаєте, і перше, і друге, і суп. Ні-ні-ні-ні-ні, нічого не хочуть їсти, тільки будуть їсти картоплю. Добре, що ми цього року насадили її. Ого-го-го-го, скільки 14 сотих було картоплі. Слава Богу, ми її позбирали якось там всіма силами. Можна їсти отако. Досхочу можна їсти ту картоплю. Я не знаю, чого так раніше Ростік був менший, що будеш їсти? Макарошки, що будеш їсти? Макарошки. А зараз перейшли на картоплю, тож варуємо картоплю. І так, як я казала, ми сьогодні маємо важливий день. Ростік трішки переживає, але я кажу, що це нічого страшного, ми просто йдемо робити сліпок верхньої щелепи, на яку буде одягатися така капа.
Це ще навіть не установка, він трішки переживає, але я йому пообіцяла, якщо він буде сильним, мужнім, ми зайдемо в Аврору, і я йому дозволю щось купити на якусь там определенну суму, наприклад, на гривень 150, він собі щось там вибере, це буде його такий бонус плюс. Він вже дуже багато всього розуміє, знаєте, він вже такий достатньо дорослий хлопчик, і він багато всього розуміє, і согласився, каже, ну, це хоч щось приємне з того всього буде. Я кажу, ну, хорошо. І ще, до речі, представте, у нас в школі вчора діти дуже сильно потруїлися, і з класу 20 з чимось дітей, каже, Ростік, не було. А все того, що вони їли якусь там котлету в їдальні на обід, і щось з нею там, коротше, було не так, це не ротавірус, а саме отруєння, таке, знаєте, харчове в їдальні. А Ростік теж обідає і снідає в їдальні, але його спасло те, що він там дуже багато перебирає всього, то я їм, то я не їм, і котлету він ту, коротше, не їв, навіть не куштував. Він так часто поступає, з'їв тільки кашу чи що там було на гарнір, а до котлети навіть не доторкнувся. Це його спасло, бо було би таке саме. Всі, хто не їв, залишилися нормально, а всі, хто їв хоча б трішки тієї котлети, так от сталося. Не знаю, як це питання буде вирішуватись далі в школі. Бачу, батьки дуже, знаєте, сумбурно. Ну, коротше, батьки злі, тому що це їхні діти. Якби це, не дай Бог, була моя дитина, я би так само. Знаєте, я би їм ту котлету запихнула прямо чим подальше. Якби це, не дай Бог, була моя дитина, і багато хто писав, десь 3 чи 4 людини писали, що діти потрапили до лікарні і їх капають. Тому, я думаю, це дуже серйозно, і це будуть якісь, певно, будуть якісь розборки. Якось так, якось сьогодні казав Ростік, що в школі не було. Коротше, їдальня сьогодні не працювала. Видно, їх чи закрили, чи що там, не знаю, що сталося. Нам нічого, типа, з класу вчителька нічого не писала, просто написала одужуйте туди-сюди, а це вже в батьківському чаті вже там, знаєте, писали, що, ну, що зробили, я не знаю, якусь там ревізію, що там робили, як це робиться, я не знаю, в мене вже рука болить. І, коротше, печально, що так відбувається, як можна дітям давати щось, знаєте, не свіже. І, ну, я цього ніколи не розуміла. І мене це, коротше, дивує, навіть не думала, що, знаєте, там, коли десь в новостях, ой, десь там в якійсь школі отруїлися діти, там ще щось, знаєте, так здається, боже, як взагалі можна, ну, дітям давати, знаєте, якісь несвіжі продукти, якось так поступати, не знаю. Чи це, може, і за необережності, може, це не навмисно, знаєте, було зроблено, але то факт. Ну що, ми вже справилися. Як твої враження?
Ага. Жвачка була вкусна.
Приліпили тобі?
<laughs> Тільки було одне.
Приліпили жвачку?
Трохи незручно дихати.
Ну да, носом. Покажи, що я тобі викупила.
Взамін отримав ось таку штуку. І тепер ми через 1,5-2 тижні йдемо на установку. Нам розкажуть, як за нею доглядати. І наступна буду <laughs> я.
І ще мене фоткати будуть.
Ще будуть його...
І будемо зрівняти, що як моя усмішка змінилася.
Да, а наступна наважуся я.
Будемо тестувати, да?
Цього м'ячика попригунчика.
Да. Мені от треба отак нажати.
І він має відстрибнути.
І через пару секунд пам.
Ти десь такого бачив?
Вроді би Валера.
Валерки? Желерки? А якщо ми їдемо ліфтом, значить ми їдемо до... Ой, як трясе, хоч би не застряла. Я так боюсь застряти в ліфті. Колись, до речі, ми були застряли з Ангеліною. Ой, з Ростіком маленьким, я вже забула, кого як це.
А що це наверху написано?
Бляха. Я не знаю, що написано, але чую, що трясе. Виходимо, бо я боюся. Їдемо до бабусі.
Це просто ліфт старий.
Ліфт старий, то я ще дуже молода. Мені байдуже, що ліфт старий, я ще молода дуже.
Коли ліфт старий, то в нього все дрожить.
Дивіться, який класний перчик росте тут. Він стояв там в спальні, я навіть не бачила. Це перчик, перчушка такий. От. Як бачите, ми вже вдома. Я зроблю... Ой, ой, хто тут? Добрий день! Я зроблю вам дефіле у нових штанах. Тих, що я купила, мені їх підшили. Ну, як підшили, вона вставила тут резиночку і вийшло, коротше, дуже класно. Я в них прям... Вона мені їх ще, знаєте, навіть постирала. Ну, коротше, зробила мені класні штани. Тепер мені дуже в них зручно. Я сьогодні вже їх, як їхали від свекрухи, напялила і ходжу тепер довольна в нових штанах. А, я згадала, що я хотіла вам розповісти. Виключу витяжку на хвилинку, щоб не гуділа. З приводу того, що Ростік залишає під моїми відео коментарі. Можливо, тут є уважні, я бачила під останнім відео, ви мені писали. Да, Ростік дуже любить дивитися наші відео. Він буває передивляється і такий, о, там що сидить в телефоні, о, мамо, у тебе вийшло нове відео, типа. Там дивиться, каже, о, прикольно там, то прикольно, то прикольно. А потім там ще щось каже, ти так некрасиво там щось відрізала. <laughs> Знаєте, такі мені зауваження робить. Ну, я думаю, прикольно. Він пишається тим, що там щось пишуть, йому це дуже подобається. І я, знаєте, бачу, як він від цього прям кайфує. О, там прикольно, прикольно, знаєте, йому це дуже сильно подобається. І взагалі, що я би хотіла сказати Знаєте, про наші такі відносини, такі як у мене з ним відносини, це прям такі, знаєте, він, ну, може, поки що, в силу його віку він мені довіряє. Можливо, коли він стане старшим, то він не буде так сильно, знаєте, мені довіряти, але він ніколи не боїться прийти і там сказати, що в мене там щось було не так, там, чи хтось мене обідив, чи він там когось, знаєте, типу, чи він якесь получив там, наприклад, зауваження в щоденник. Він тільки виходить, він на мене зауваження, знаєш за що? Типа, я така кажу, ну за що, знаєте, типа, я його завжди вислуховую, кажу йому свою думку з цього приводу, а він завжди, ну, все розказує. Мені він такі, знаєте, буває такі питання задає, що я інколи не знаю, як відповісти, але розумію, що якщо мені дитина задає це питання, то він не соромиться, знаєте, і задає. Він там задає такі питання, каже: мама, коли Ангелінка буде носити лівчика? Я така думаю, типа, знаєте, в мене така хвилинка пауза. Я кажу, зараз я подумаю і розкажу тобі, як і коли це буде. Коротше, я йому питалася об'яснити, і з того, що, знаєте, він задає такі, ну, це багато всього, знаєте, буває в житті, все не розкажеш. І я розумію, що він мені, знаєте, довіряє. В моєму дитинстві такого не було. Я, якщо чесно, ну, не довіряла прям настільки своїм батькам, щоб розповідати їм щось, щоб щось їх таке запитати, це взагалі було табу, говорити такого не можна було нічого. І я би навряд ли отримала якусь відповідь на це, мені би сказали, виростеш, поймеш, там, щось таке. Коротше, я думаю, ви зрозуміли мене, що я хотіла розказати вам. Якось так. Ну і на цьому я з вами, певно, що в цьому відео попрощаюся. Зустрінемося з вами вже завтра в наступному відео, тому що мені сподобалось знімати кожного дня. Ви чого граєте? Зіграєте ще? Бігом, дуже не Ростіка. Мені сподобалося, я від цього кайфую, дуже задоволена. Тому дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що проводите зі мною час, про те, що трішки піддивляєтесь за мною. І всім пока-пока, мирного неба вам і всього вам самого-самого найкращого, самого-самого найкращого цьому всьому году. Я вже застіснялася. Все, пока.